Друзі, всім привіт! Багато хто мене питає, чи слід таки обновлювати свої дані в Резерв Плюс, якщо ви знаходитесь за кордоном. Так я вам відповім. Звичайно, що потрібно. Вам необхідно повідомити державу України, що ви знаходитесь за кордоном, і щоб ЗСУ на вас не розраховувало на даний момент, да, що ви не можете бути мобілізовані, і на даний момент ви проживаєте за кордоном, кажіть свій закордонний адрес, закордонний номер телефону, що ви дійсно тут проживаєте. А для чого це все робити? Щоб вони не тратили свій час, щоб не відсилали вам повістки на домашню адресу, де ви там зареєстровані в Україні, не тратили свій час і кошти державні, щоб посилати туди ТЦК, чи там поліцію, чи як там в них там відбувається та вся процедура. І також для того, щоб повідомити ТЦК, що ви зараз проживаєте в іншій країні і на даному етапі свого життя ви керуєтесь законами тієї країни, де ви зараз перебуваєте, чи то Німеччина, чи то Польща, чи то Іспанія. А коли ви вже повернетеся додому в Україну, аж тоді ви вже будете керуватися законами, різними тими їхніми постановами і іншими указами царька. А поки що якось так. Так що реєструйтесь, не затягуйте, щоб не було вам штрафу автоматичного 17 500.